А тут я така, за такі гроші, щоб вона спробувала бути нестійкою. Хочу обсирати Louis Vuitton, пахнути дорого-багато. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні я даю підбірку топ п'ять ароматів на спеку. Літо спекотне, не можу сказати, що як завжди, але здебільшого воно спекотне. Мені здається, що щороку воно стає все більш і більш спекотним, принаймні якимись періодами. І от зараз такий спекотний період, коли спека сягає тридцяти градусів вище нуля і навіть ще повище. І в цей момент ми прагнемо пахнути свіжо. Тобто аромат, який на нас є, він мусить нас освіжати. Він мож, мусить нам полегшувати життя, він мусить нас не обтяжувати і не обтяжувати тих, хто нас оточує. Тому ці аромати, звісно, мусять бути, як я вже щойно сказала, свіжими. Що мається на увазі під свіжим ароматом? Я вже колись робила багато публікацій з цього приводу і в Інстаграм, і тут. На Ютубі я неодноразово казала, що свіжі аромати – це аромати, які можуть бути декількох різних видів. Наприклад, це цитрусові аромати, всілякі безліч різних цитрусів, їх насправді дуже багато, не тільки апельсини, лимони та, лимони та мандарини. Наш улюблений бергамот туди, цитрон туди і багато-багато інших. А також зелені аромати, тип зелених ароматів – це такі скошені трави, таке зелене листя, будь-які коктейльні трави типу м'яти, базиліка тощо. А також альдегідні, в принципі, сюди, сюди теж можна віднести з меншим вже відсотком, тому що альдегіди, вони мають таку гіркоту, але вони дають відчуття свіжості і чистоти, такої випраної, випраної сорочки, або, знаєте, такої е, вистерилізованої якоїсь такої кімнати, такого приміщення. А ще сюди б я віднесла молекулярні, будь-які молекулярні аромати, які е, створені із, е, скажімо так, позначкою чистота. Усі, всі, всілякі оці молекули гезешоновські, вони туди теж ідуть. Ще можна трошечки сюди віднести і квіткові, і фруктові, і квітково-фруктові, навіть трохи деревинні аромати, але це вже буде більш, буде більш насичені парфуми, і вони вже можуть створити якусь таку іншу історію на вашій шкірі. І в, в спеку, ну, трошечки можуть бути а, різні варіанти. Але зупинимося все ж таки на таких максимально свіжих ароматах. Багато з них, що я щойно перерахувала, вони зараз, от я зараз їх озвучу, озвучуватиму. Отже, погнали, у мене такий рейтинг п'ять, топ п'ять на п'ятому місці, на п'ятому щаблі я розмістила аромат від Louis Vuitton Pacific Chill. Маю на блотері, на своєму фірмовому блотері Bonita Parfums Маю цей аромат. Отже, Pacific Chill – це аромат від модного, модного, дорогого бренду Louis Vuitton. Ну, звісно, хто не знає Louis Vuitton, сумки, взуття. Всі ці аксесуари – це Louis Vuittonівська тема. І от вони взялися просто таки завзято, так знаєте, із таким зусиллям за парфумовану свою лінію. І треба сказати, що дуже-дуже успішно, оскільки лінійка шириться, новинки пхнуть і пхнуть від Louis Vuitton, я не встигаю за ними слідкувати. Остання новинка, яка була, це навіть, навіть не Pacific Chill, це L Lovers, типу Louis Vuitton Lovers. Аромат в такому камуфляжі, я гадала, що це в підтримку України було зроблено, аж ні. Цей аромат був створений в колаборації з якимось з дизайнерів, чи то взуття, чи то якогось аксесуарів, не пам'ятаю. І це його фірмовий типу знак, оцей камуфляж. Ну, добре. Так ось, що я хотіла сказати про аромат Pacific Chill і про взагалі аромати від Louis Vuitton в цілому. Хочу сказати, що аромати від Louis Vuitton для мене, особисто для мене, не є нішевими ароматами. Я перепрошую всіх поціновувачів і прихильників саме ароматів бренду і взагалі бренду Louis Vuitton. Я нічого поганого не кажу зараз на бренд Louis Vuitton, це геніальний бренд, геніальний маркетинг. Але аромати від Louis Vuitton суцільно так собі люксові. І треба сказати, що їх звучання, кілька ароматів вже на собі носила, і знаю, що це люксові бази високої ніші, якихось таких зірок нішевої парфумерії ви тут не схапаєте. Тобто це зрозумілі, модні, оце головний критерій від ароматів Louis Vuitton, модні, трендові, зрозумілі аромати. Незрозумілою є лише їх ціна. Точніше, вона зрозуміла, оскільки це Louis Vuitton, і він не може коштувати дешево. Louis Vuitton коштує апріорі, ну, просто дорого. Ось тут зараз з'явиться ціна на Pacific Chill за сто мілілітрів на офіційному сайті. Я, до речі, розпиваю з двох, з двохсотки. Це дешевше, але ну, це дуже така немала ціна за такий аромат. Але щодо аромату Pacific Chill. Треба сказати, що аромат дуже і дуже смачний. Це класичний свіжак, який стартує з цитрусів, який стартує з м'яти, дуже багато м'яти, базиліку. Також для мене дуже помітний абрикос, фінік та лимон, або щось цитрусове, можливо, там цитрон є. Я, чесно кажучи, цитрон ніколи не зустрічала в реальному житті, маю на увазі, я його не пробувала. От, але все ж таки в ароматі він дуже освіжає. Це аромат, який я порадила на відпустку до моря, Ем, такий аромат релакс. Він мені нагадав е, своїм звучанням трошечки десь дуже віддалено стиль Light Blue від Dolce Gabbana. Можливо, ще якісь люксові з нульових ароматів, які були тоді, акватика, оце така акватика була популярна, теж нагадує. Ну, але це такий, знаєте, тригер е, з нульових, навіть з дев'яностих, який Louis Vuitton успішно обробив і подав нам так, ніби це щось таке е, взагалі-то, ну, геніальне. І треба сказати, що Pacific Chill дуже і дуже популярний аромат. У мене в інстаграмі є навіть кілька рілсів, присвячених цьому ароматові. Він мені, в принципі, дуже-дуже подобається. Моя старша донька його носить. Я особисто ні, тому що мені все ж таки не підходить його люксова база. Але вона дуже стійка. Це такі гроші, щоб вона спробувала бути нестійкою. Вона стійка і дуже-дуже-дуже модна. Якщо ви почуєте цей аромат від когось, то це буде, ну, просто максимально на греблі хвилі усіх трендів та моди. Я поставила е, п'ятий щабель аромату Pacific Chill, точніше, поставила на п'ятий щабель цей аромат не тому, що він поганий, у мене рейтинг, в принципі, без якихось там оцінок, просто ми їх, їх п'ять, тому я його поставила на останній рядок, тому що він зараз, зараз просто наразі у всіх, у всіх просто в інстаграмі палає, тому що якщо ви не додивитесь до кінця це відео, то ви дізнаєтесь принаймні про те, що існує такий аромат Pacific Chill від Louis Vuitton, і він дуже і дуже популярний. В четвертому щаблі, щось я багато дуже приділила уваги Pacific Chill. Четвертий щабель, аромат Sisley Eau de Sisley три. Аромат, який багато років поспіль зі мною. Це моя колекція, це моя літня колекція, яка ніколи не переводиться. Аромат ем, імбирно-цитрусово-зелений. Геніально. Е, треба сказати, що звучить він більш аристократично, більш е, витончено і більш дорого, ніж Louis Vuitton. От ще раз перепрошую, але е, багато років вже ці колоні, до речі, є перший, другий, третій колоні Sisley. От третій, у мене у розпиві є і другий, і третій, мені більше сподобався третій. Ще, я ж кажу, що багато років тому. Е, аромат максимально крутий. Якщо ви шукаєте свіжак, якийсь такий, знаєте, не схожий ні на що, хочете чогось нового, але свіжаки вже набридли, бо вони всі однотипні, то мусите звернути увагу на Sisley Eau de Sisley три. Це такий колонь, який не обіцяю, що буде дуже стійкий, не обіцяю. Все ж таки це колонь, хоча це у концентрації туалетна хіба вода. Немає різниці, ви можете, в принципі, погуглити, він один в єдиній концентрації, тому помилки бути не може, але можу сказати однозначно, цей аромат, він не просто доповнить ваш образ, він його створить. Навіть якщо ви вийшли за хлібом, з торбою не знаю, у ларьок. Він доповнить ваш образ. Це аромат, створений митцями, і це мистецький аромат, незважаючи на те, що це люксова парфумерія. Він наш навіть більш нішовий за свої, за своїм звучанням, ніж Louis Vuitton. Я зараз не хочу обсирати Louis Vuitton, я хочу сказати свої особисті враження від ароматів. І це так, якщо б обирати між Pacific Chill та Eau de Sisley три, я однозначно обираю Eau de Sisley три. А ви, як же, як ваше серце вам, як ваш ніс вам підкаже, будь ласка, спробуйте в розпивах. У мене на долі є посилання на інста-, на мій інстаграм. Будь ласка, той, той аромат є в розпиві. Порівнюйте. Третій щабель, третій, третій, третій щабель – це аромат від німецького бренду Humiecki and Graef, ще кажуть Humiecki and Graef, Eau Radieuse. Eau Radieuse – аромат, з яким я теж дуже багато років, трошки менше, ніж Sisley, тому що Sisley старенький. А я вже йду, так, крокую з ним щоліта, весь час. Тобто не відступаю і завжди цей аромат влітку, ну, треба сказати, що і взимку теж він викликає у деяких людей цікавість, які його знають, а влітку це просто топ. Це теж м'ятна тема. До речі, трошечки десь в якихось моментах перекликається з, перегукується з Pacific Chill. Чому? Тому що в Pacific Chill поєднання трави та фруктів. Так само і в Eau Radieuse є така дуже потужна м'ята, і разом з нею є лист банану та сам банан, власне. Тому аромат може здаватися дивним, дивним, тому що зараз, до речі, фрагрантика, як я вже казала, переробляє парфумерні піраміди на свій лад, не знаю, з яких, з яких причин, але раніше, раніше аромат Eau Radieuse був розписаний в піраміді, що має він банан та шкірка банану. А, ось, тому а, зараз це лист банану. Насправді пахне таким спілим, стиглим бананом, коли його відкриваєш, і оцю шкірку віддираєш від плоду, і отак шкірка та пахне. От саме Eau Radieuse, він, він пахне саме так. Ну, звісно, там є ще бамбук і рубамбар або ревінь. Аромат максимально свіжий, максимально крижаний, освіжаючий, дуже дорого звучить, тому що це німецька ніша, і це, мабуть, виняток із усіх правил, які тільки підтверджують ці правила, що свіжак може бути, по-перше, стійким, по-друге, пахнути дорого-багато, нішово, по-нішовому пахнути, і при цьому не залишатися свіжаком, так? Тобто не видавати там деревину, уди, амбру або троянду. І от Eau Radieuse – це єдиний аромат на сьогодні, який я можу із впевненістю порадити тим, хто шукає свіжу нішу. Свіжу нішу дуже-дуже і дуже важко знайти, але саме Eau Radieuse. Сміливо беріть, один мілілітр, сміливо два. <laughs> Аромат максимально крутий і Вас запам'ятають. Його шлейф, за відгуками, я теж носила, хочу сказати, що люди отримують відгуки саме дорогий шлейф. Дорого, класно, що за аромат. А коли м, намагаєшся відтворити назву, то люди все, все, все не треба, дайте просто фотку. А другий щабель – це аромат Aqua Media Cologne Forte від Maison Francis Kurkdjian. Аромат, який минулого року я захейтила за те, що він дуже схожий на Green Tea від Elizabeth Arden. І справді Green Tea теж створив Kurkdjian свого часу, коли він ще не мав свого бренду, коли ще не народилася Бакара, але вже Kurkdjian творив і вже дерся на ту гору популярності та слави у світі парфумерії. Треба сказати, що він був дуже-дуже впертим і він, ну, він добився свого. Aqua Media Forte зовсім не схожа на Green Tea у базі. На початку, на початку так, на початку це такі максимально зелені, такі відверті ноти. Ну, чесно, трошки схоже. Але потім е, мені подобається дуже тут нота вербени. Вербена – це унікальний компонент, який створює ефект зеленої скошеної трави, але при цьому е, нема оцієї пильної ноти. Все ж таки це квітка, цвіт вербени, і е, він дуже такий акватичний, водяний. І от саме ця нота відрізняє, робить більш яскравим, більш насиченим і більш красивим аромат Aqua Media Cologne Forte, ну, по зрівнянню з Green Tea. Звісно, почерк майстра відомо є, але ми його, на нього не зважаємо, тому що, ну, це справді класний продукт, який влітку, точнісінько так, як і попередні всі, які я перерахувала, вони освіжають, вони дають відчуття зеленої ноти. Зелена нота, вона взагалі сама по собі освіжає. Знаєте, якщо ви в спеку подивитесь просто на зелену якусь річ, зеленого кольору, яскравого зеленого кольору, не такого болотного, а, знаєте, такого раннього, рання зелень. Просто освіжитися, власне, тільки за того, що ви побачили. А якщо ви оприскаєте себе ще таким ароматом, з таким ефектом, то це буде вау, супер. Тобто буде відчуття, що ви напилися от саме такого якогось соковитого холодного фрешу або освіжаючого коктейлю. Саме такі ефекти створюють ці аромати, в тому числі і Aqua Media Cologne Forte. І перший щабель – це аромат, який взагалі відрізняється від всіх тих чотирьох, які були перед ним. Але я вважаю, що він не менш крутий, не менш має такі властивості освіжити вас у спеку. Це аромат від Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. Звісно, звісно, ви його знаєте, і я всі його дуже любимо. Аромат, популярність якого сягає, не знаю, світових масштабів. У, у рамках самого, самого бренду Jo Malone це, звісно, бестселер.
А в чому його фішка, в чому його секрет? Аромат акватичний, при тому, що нот акватики, тобто водяних нот, там взагалі немає. Там є нота морських водоростей та морської солі. І вона дуже влучно поєднана з шавлею, обожнюю шавлею. Хоча коли шавлі багато, це вже спеції. Амрета – це теж спеції, і дуже класний, здається, грейпфрут. А може лимон. Поправте мене в коментарях. З огляду на те, що піраміда, піраміда завжди змінюється на фрагрантиці, я можу заплутатися, але цю піраміду я пам'ятаю назавжди, просто на пам'ять. Розбуди мене серед ночі, я, ну, я запам'ятала. Аромат, який, знаєте, не стільки освіжає, стільки заспокоює. Тому що спека – це стрес. Ну, зараз багато стресу, так, ну, крім того маємо, крім, крім, взагалі, крім погоди, так, життя взагалі перетворилося на суцільне вироблення кортизолу. І от саме це антикортизольний аромат, знаєте, це аромат дофаміновий. Він завдяки своїй ніжності, от його архітектура цього аромату, вона дуже тендітна, ніжна, вона ніби шепоче, знаєте, так, він, до речі, не дуже стійкий, нарікання були, знаю, але це взагалі-то колонь. Якщо Sisley я там ще трошечки тупанула і казала, що це колонь, хоча це туалетна вода, то а, тут явний колонь. Тобто на стійкість можна, в принципі, не розраховувати, не можна поливатися і лише від того вже кайфувати. Аромат просто релаксант. І знаєте, якщо вам не вдалося, як і мені в цьому році, потрапити на морське узбережжя на, у відпустку влітку, візьміть Wood Sage and Sea Salt і підіть десь на ставок або до річки, і це буде той самий ефект. Аромат морського бризу, аромат мрійливий, романтичний, аромат дає надію, таку дофаміновий, такий дофаміновий стан і разом з ним надію. Я вважаю, що це геніальне творіння, незважаючи, як я вже сказала, на нестійкість, йому це можна просто легко пробачити і поставити його на свою поличку, принаймні відливати, якщо ви не любите такого плану аромати, любите східні, там якісь такі яскраві аромати солодкі, як я люблю, все одно відливантик Wood Sage and Sea Salt стоїть, тому що ну ніяк, ну без нього просто ніяк. Ось такий в мене вийшов довгий якийсь такий рейтинг, не знаю, можливо, тому що я вже трошечки скучила за вами, бо два тижні не видавала нових відео, а цей топ, ця підбірка, вона вже в мене давно в голові крутиться, оскільки вже майже місяць минув літа. Звісно, було б приємно, якщо б ви відреагували на мій відосик, поставили мені реакцію, підписалися на мій канал, поширили це відео для своїх знайомих та друзів, які шукають собі аромати на літо і не можуть знайти, а тут я така з готовою підбіркою. Звісно, кидайте мені варіанти для контенту, я відкрита повністю до діалогу. Вважаю, що це мусить бути канал, так, для того, щоб розвивати парфумерні смаки, парфумерні погляди і мої в тому числі. Тож, до нових зустрічей, па-па, слава Україні і бережіть себе!